Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і віки віков.
Амінь.
Сподоби, Господи, во святей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже упование наше.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, благословен оправданні Твої.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданням Твоїм.
Господи, ноги Твоя вижду пути Твої не презрі.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тобі славу подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерні молитви наші Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим мира мирови у Господа проси.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа проси.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого безболісне, постидне, мирне та протвіта на страшнім судищі Христовім проси.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіми святими, пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і віки віков.
Амінь.
Тебе ополчення Спаса Христа, і не причащася, слава величає, яко крепость наш єси закона, яко чоловіколюбець Господь, і споведь адова врата, тридневно воскрес єси, спасає душі наша.
Да воскресне Бог і разрушатся врази Его. Пасха священная нам днесь показася, Пасха святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель.
Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха вірних, Пасха двері райськія нам отверзающая, Пасха всіх освящающая вірних.
Яко исчезание, да исчезну, приидите, от видения жены благовестницы, и всю возгласите, примирно радости благовещения, воскресения Христова, трясуйся и ликуй, и радуйся, Иерусалиме, да яже славу тебе слова, яко жениха исходяща.
Тако да погибнут грішниці от лица Божия, а праведницы да возвеселятся, мироносицы жены, утро глубоко преставша, гробу живодавца, обретоша ангела на камени сидяща, и той провещав им сице глаголаше, что ищете живого со мертвыми, что плачете не плоть, шедше проповідайте учеником Его.